В Укрпошті стартував проект встановлення модульних відділень, який уже почав працювати у деяких містах України. Він запроваджений для того, щоб у складних умовах клієнти Укрпошти мали змогу отримати послуги якісно та своєчасно.
На Харківщині, на Київщині вже працюють модульні відділення, там, де нам достатньо складно знайти приміщення, ми встановлюємо модуль і там надаємо послуги. При необхідності в Донецькій області, якщо буде такий попит, така необхідність, ми і в наших громадах можемо розраховувати на встановлення таких модулів для надавання послуг.
Максим Сутковий зазначив, Укрпошта до блекаутів готова і працюватиме для своїх клієнтів.
Ми, як національний поштовий оператор, підготувались до цього. В цілому по мережі відділень Укрпошти ми вже закупили та встановили більш ніж півтори тисячі генераторів та старлінків, тому наші відділення можуть працювати навіть в умовах блекауту, коли немає електропостачання,
Варто зауважити, сортувальні лінії та термінали забезпечені потужними генераторами для роботи установ.
котрі дозволяють нам сортувати та переправляти далі посилки і не затримувати їх, тому що їх чекають, зачастую їх чекають і на фронті. Тому ми кінцева, ми остання міля, котра доставляє до наших Збройних сил деякі посилки. Це дуже важливо, і ми виконуємо цю місію. Ми готові, ми готові надавати послуги в умовах блекауту, в умовах осінньо-зимового періоду. В нас вже практично готова мережа, але ми продовжуємо це готувати.
Також Укрпошта втілює у життя програму відмови від папірців. Наразі майже усі процеси автоматизовані, але, за словами Максима Суткового, є ще над чим працювати, аби покращити роботу відділень Укрпошти.